П'ятниця, друзі, найкращий час для цікавих зустрічей. І саме сьогодні в нашу студію завітає добрий друг ранку вдома, український хіп-хоп виконавець та телеведучий ХАС.
Цього разу розпитаємо його про проєкт "Розкажи мені як", де він виступає співавтором і порадником. Обіцяємо, буде цікаво. А я вже йду його зустрічати.
Давай зустрічай. Давай.
Доброго ранку!
Святеньку п'ятничку. Ну, як би ти казала?
Доброго ранку, привіт.
Муа, доброго ранку.
Привіт, привіт, дорогий, привіт. Проходь, будь ласка.
Привіт, дружику.
Салют.
Привіт.
Салют. Що, як ви? Як ваші справи?
Чудово.
Привіт, друже.
Ой, дякую.
Привіт, привіт.
Боже, це той ваш фірмовий чай.
Да.
Боже, це дуже смачно.
Ти знаєш, в п'ятницю все стає краще.
То правда. Особливо, як до вас приходиш.
Очікують вихідні. Я бачу, що ти вже, знаєш, смакуєш, що попереду два вихідних дні.
Я, чесно кажучи, вже сьогодні планував зробити вихідний, але в якості виключення зробив собі ще один робочий з вами.
Це прекрасно.
Тоді починаємо працювати.
Да. Востаннє ти в нас був не сам, а з Марією Бурмакою і презентували дуже класну пісню.
Так. Так. Угу.
Пробач, я до сих пір, знаєш, під впливом.
Пробач.
Да.
Що?
Може, я в тому винна.
Да. Все, мені вдалося. Це індикатор. Мені вдалося зробити це. Дякую. <laughs>
Ти прийшов сьогодні до нас з новим творчим проєктом.
Та, навіть з двома, але про другий розкажу, що тако в кінці. Ну, бо ми ж сьогодні будемо фокусуватися на тому, що ХАС, типа, не тільки пісні робить.
Ага. Так.
Так.
А ще й поради роздає, да?
А ще й поради роздає, виявляється. Коротше, мушу вам сказати, що все почалося задовго до створення мною YouTube-проєктів. Ми з командою завжди аналізували нашу аудиторію. Слава Богу, 21 століття, заходиш в статистику, дивишся, хто твій глядач, скільки йому років, який в нього гендер. Так от, в мене ніколи не було підлітків. Ніколи. От як тільки я починав, завжди були люди від 25 до 35. В інсті це зазвичай було жінки, в Ютубі зазвичай були чоловіки. І тут мій колега Олександр Ахметов, ніякого відношення немає, якщо що, на всякий випадок.
Каже тобі, Хасе, а розкажи мені як. Да?
Він каже, чуєш, а давай щось для підлітків зробимо. А я розумію, що я за все своє життя кармічно перед підлітками не відчистився. І я мушу щось зробити для них, хоч якийсь внесок мушу зробити в щось. І я кажу, а давай. І ми придумали, насправді це була ідея повністю Олександра, він каже, класно би було поспілкуватися на ті теми, які реально турбують, тривожать і сверблять підлітків. От.
Але у вигляді гри. Чи...
Але у вигляді подкаст-гри.
А.
Подкаст-гри. Коротше, ми сіли, покумекали з командою, як би то зробити так, щоб реально підлітки дивилися, як би залишитися трушним і не думати про те, що тобі 34, і ти мусиш, значить, дивися, коли мені було 13-15. Ну, типу, лишитися якось на одній хвилі.
Ми зрозуміли, що треба, ну, по-перше, в Олександра, крім того, що він підприємець, він психолог, тобто він більш такий спокійніший, не такий нарваний, як я. І ми зрозуміли, що нам ще треба час від часу кликати ще якусь людину, ну, тому що ми, чесно кажучи, підлітки вони такі, ми можемо їх трошечки задовбати. Мусить бути лице, яке буде постійно змінюватися. Ми зрозуміли, це класний формат, коли до нас будуть приходити публічні люди, або якісь дипломовані психотерапевти, або артисти, або навіть першою героїною нашою вона була акторка дорослих фільмів. Ну, тобто, але, розумієш, наприклад, прийшла акторка.
Знають, як зацікавити цільову аудиторію.
Так, тому що ми розуміємо, що підліток прийшов і такий: о, вона. А ми говоримо про те, як перші гроші зароблялись, ніякої вульгарщини, про те, і через яку роботу їй доводилося проходити, через які там, наприклад, фінансові труднощі чи навпаки якісь піднесення. І це круто, тому що підлітки почали розуміти, в нас реально класно зросла підліткова аудиторія, бо вони почали розуміти, що хтось говорить їхньою мовою, як зараз вони кажуть, не падають на умняк.
Ну. Ага.
<laughs> І просто дивляться, ага, класно, що хтось пояснює нам.
Угу.
Крім того всього, мені здається, що ми робимо важливе. Ми спілкуємося ще з батьками підлітків.
Давай я скажу, що ви робите.
Угу.
Подкаст, гру «Розкажи мені як». Її легко знайти на Ютубі чи в стрімінгових сервісах.
Так. Угу. Багато наговорили, не сказали назву. Получається так.
<laughs>
<laughs>
І мені, знаєш, що цікаво, теми, як ви обираєте, про
Ну да.
Угу.
що спілкуватися з підлітками, бо зазвичай скотишся до того, щоб воно було актуальним, але не косити під підлітка.
Так. Нашу актуальність вирішує наш глядач. Тобто безпосередньо підлітки продовж, ну, найважче, звичайно, це було зробити перед зйомкою першої серії, бо ти тільки запускаєш, і ти ходиш, питаєшся, наприклад, в нашої команди є, в когось є діти, підлітки.
Так, так.
Ну, вони вже якось намагалися акуратно спитатися, типу, їх. А ну, от про що би ви хотіли, наприклад, так. Ми будували на цьому. Але так як перша зробила можливість того, щоб люди почали в коментарях писати, наприклад, питання, які їх турбують, наприклад, на емейл каналу, якщо анонімно. Є люди, які не соромляться анонімно, або, наприклад, пишуть безпосередньо мені в інсту, в Директ, і кажуть, от ми би хотіли оці. Потім ми збираємо ці всі питання. І так деколи буває, ми не знаємо, які будуть питання конкретно, наприклад, ми знаємо тільки, яка буде тема. Наприклад, ми сьогодні говоримо про булінг.
Угу.
Але тема булінгу, вона ж дуже багатовекторна. Коли вперше? А чи відчував ти, наприклад, це в школі? А чи відчував ти це тоді, відколи ти вперше закохався? А чи відчував ти це тоді, коли, наприклад, тебе вдома не зрозуміли?
А чи був ти сам булером?
А чи був? Так, чи був ти
Так.
Теж.
сам булером? Це всі теми оці підняті. І причому підлітки, мені так подобається саме формулювання. А ти пам'ятаєш зразу? А ти пам'ятаєш, коли ти вперше відчув, як ти побулив когось? І ти такий сідаєш, такий...
Угу.
І настільки круто, тому що ти не можеш бути нещирим. Таке реальне відчуття, ніби вони десь поруч сидять, ніби там велика глядацька зала.
І вони якось таке це саме формулювання, і тебе автоматично повертає в той час. За шкільну парту, чи там потім якось за якусь студентську парту. Коротше, оцей відтинок часу дуже круто і дуже трушно, і деколи піднімає такі штуки, що ми після зйомок такі сідаємо і такі, я кажу, ти знаєш, Саша, є такі от питання, які в мене просто це витіснили. Я навіть і не пам'ятав тих речей.
Що поки було самим несподіваним відкриттям саме для тебе під час?
Ну от, до речі, класно, тому що це було стосовно булінгу. Тому що мене дуже жорстко булили в школі. І ми всю тему цю почали говорити, розказувати. Я почав розказувати, як я з цього вирулював. <laughs> Бачите, я зазвичай таким сленгом не говорю, але коли говоримо про підлітків, я зразу в мене починається автоматично. Ну, типу, я починав згадувати, як в мене це було, куди, до кого звертався, хто мені допоміг, як. І отут конкретне питання було мені. Коли ти відчув себе булером? І я реально, в мене така історія підтягнулася, я такий сижу і згадую, що в мене дійсно, в мене була дуже велика трансформація в школі. Там, умовно кажучи, дуже, дуже, дуже жорсткого фізичного знущання. Потім я сам став сильним, в мене навколо мене створилася величезна компанія хлопців.
Це дуже, до речі, розповсюджена тема.
Так. І я пам'ятаю, як коли мене булили, вчителька моя дуже мені допомогла. Вона, типу, якось вислухала мене, вона допомогла, сказала. І тут, коли вона вперше зауважила, як я пробулив когось, вона закликала мене тихенько і каже, а тепер сядь і подивись, що ти зробив. Ніколи не ставай тим, хто тебе ображав.
Ким ти був?
І це дуже правильна вчителька.
Слухай, ти що? Я такий сів.
Це професійний педагог.
А я та історія так.
Це дуже класний педагог, тому
Угу.
Так.
що, до речі, дуже часто, от якщо ми говоримо про підлітків, то булінг починається не з дітей, а з викладачів.
Угу. Це правда.
Як би це жахливо не звучало.
Так. Це правда. Так.
Слухай, ти сказав, що ви шукаєте теми, так?
Угу.
Скажи топ, от ви вже як, відзняли сезон чи як?
Угу.
І які будуть теми, і наскільки вони актуальні?
Ну,
Чи дійсно діти про це просили, щоб ви говорили?
дуже. Насправді вони актуальні, тому що це перше кохання. Гроші – це було одна з перших тем. Виявляється, підліткам, і при тому всьому, що їх не цікавить, як нічого не робити і багато заробляти.
Дітей хвилюють.
Їх таке, правда, не їх цікавить алгоритм.
А що саме цікаво?
Типу, що, куди ви йшли? Як ви переконували, що ви в вашому віці, ви достойні того, щоб заробляти? Які ви шукали методи? Куди ви зверталися? Чи підтримували вас батьки? І, коротше, ну, тобто, їх цікавить глибина цих питань. Завжди ти собі думаєш, там, знаєш, успішний успіх. Ну, дивись, якщо ти будеш вірити в себе, в тебе все вийде. Наполеон Хілл на мінімалках.
Так.
Ну, так це не працює.
Так.
І кожен починає згадувати свої історії. Звичайно, перше кохання.
Так, гроші друга, да?
Так, перше кохання. Наприклад, яким воно було. Потім, наприклад, зради. І зради тут дуже велика тема.
О.
Виявляється, ми думали, що будемо, як я зраджував, як мене зраджували.
Ні, зрада дружби, напевно, теж піднімалася, да?
Ні, пішло, ти що, починається. У нас якраз дуже, дуже пощастило, тому що з нами сиділа терапевтка, і вона каже, Так класно пояснили, що навіть я такий присів і такий, ага, точно. Найбільша зрада, значить, спочатку, це коли вас зраджують батьки, і ви це вперше відчуваєте.
Батьки.
Потім людину, яку ви покохали, або друг, це одна категорія. А потім, каже, третя, до якої ви ще всі не готові, коли вас діти ваші зраджують. І ти такий сідаєш і такий, ага, добре, ого. І я розумію, що я зараз згадую, мене мурашить. Ну, коротше, це дуже
Так.
А немає теми, коли ти сам себе зраджуєш?
сильно. Є і такі.
Це ж теж тема.
Дуже обширно. І це прикольно, тому що вона як гра, чому як гра? Бо в нас лежить на столі багато запитань на конкретну тематику, але дуже багато запитань. І кожен тягне. Ну і ми, звичайно, що є такі, ми вже, знаєш, бувають такі деколи історії, що ми такі сидимо і думаємо, так, ну ця історія, вона вже була, і вона просто ще ж можна на неї з цієї сторони подивитися, бо це і перша любов, і зрада, наприклад, так? І тоді ми кожен підхоплює.
Угу.
Звичайно, що нам цікаво тепер більше слухати історії гостей, які приходять до нас.
До речі, як ви їх обираєте? Зрозуміло, зірка дорослих фільмів для того, щоб привернути увагу.
Ну, панібратство, все.
Чистої води?
Всі знайомі, так?
<laughs> То всі...
А та хто в мене там знайомий з того, я із того.
Насправді, я був дуже приємно здивований тим, що я бачив, ну, перша наша героїня, це була Жозефіна Джексон, і вона зазвичай вона бере участь в розважальних якихось таких шоу, проектах. Я їй безпосередньо написав, чи хочеш. Ну, дивись, є от, ну, просто ми з нею познайомилися Ми познайомилися на інших шоу, не на її, <laughs> але познайомились.
Це соціальна ж тема, правильно, да?
І я кажу, слухай, дивись, є така штука, ми хочемо зробити щось корисне для підлітків. Я тобі зразу з першого, ну, я тобі не обіцяю великих оборотів, тобі не обіцяю то, що ти там, ну, але це, вона така, та, звичайно, мені, ну, я круто, мені є про що говорити. І ми даємо, наприклад, тому що, ну, я розкрию секрет, то не так, як ми, що ми зібралися зранку, і ми так от, і люди бачать, що, а там ж ні, ми записуємо 3 програми підряд.
Угу. Так.
І, відповідно, ми ввічливо показуємо, що от у нас є 3 теми. Звичайно, що є такі гості, які кажуть, мені треба питання. А ми кажемо, дивись, у нас все чесно, ми теж не знаємо питань.
Угу.
<laughs> Ну, типу, ми не знаємо, що нас чекає. Є тема. І тоді, наприклад, там у нас був тоді, здається, булінг, здається, було про непідтримку батьків. Жозефіна така каже, мені дуже цікава тема фінансова. По-перше, я зараз прокачую скіл цей, і я би хотіла розказати підліткам про те, яким було в мене підлітковий період стосовно зароблянь. От такі було.
Менше 30 секунд є часу.
Так.
Скажи, якщо підлітки хочуть задати питання, куди їм писати?
Так. Я ж кажу, ви можете, якщо ви не соромитеся, можете писати в коментарі прямо під випуском, наприклад, крайнім. Ми читаємо всі коментарі. Ви можете писати мені в Директ, Олександру Ахметову в Директ. І можете писати, якщо хочете анонімно, то на емейл, ну, до якого прикріплений YouTube канал.
Під відео є ось цей емейл, так?
Так, звичайно, так.
Ну, дякуємо тобі, що ти завітав до нас з новим...
Будь ласка, будь ласка.
А, подожди, ти ж хотів проанонсувати ще одне.
Що? Та, виявляється, сьогодні в мене пісня виходить і кліп. Як тобі таке? А? Бо я все-таки артист і музикант.
А де?
Прошу зайти на YouTube. Це наша спільна робота, знову ж таки, дуетна робота зі співачкою Сова «Гей степами». Перероблена повстанська пісня.
Вау.
Отаке. Угу.
Вау.
Ми тебе
<laughs>
Будемо сьогодні слухати і дивитись.
вітаємо.
Вітаємо і дякуємо тобі за соціальний проєкт.
Дякую.
Це дуже важлива штука.
Дякую.
Дуже, дуже дякуємо. Приходь до нас частіше.
Я прийду. <laughs>